Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. Є в нас в наявності ось такий утеплювач капоту до тракторів МТЗ вісімдесят два точка один. Це у нас під МТЗ, в яку, в якого встановлені фари в капоті, тобто квадратні фари. Ось такий утеплювач. Утеплювач е, з, з, знаружі у нас ось такий цупкий міцний матеріал, знизу у нас ось такий войлок, як його можуть, можна назвати. Ось такий утеплюючий матеріал. М'якенький, буде зберігати тепло вашого двигуна. Двигун буде не так охолоджуватися і не так довго прогріватися. Е, ось є у нас тут отвір під лючок капота, як можете бачити. Тут іде на замку на такому. Там у нас, як можете бачити, це під, вихід під воздуховод. Це у нас іде вихід під вихлопну з правої, з правої сторони. І ось такий варіант. Спереду у нас тут йдуть відразу отвори під фари квадратні, такі, що встановлені в капоті. І ось такий карманчик, який також відчиняється, як можете бачити, для того, щоб був потік повітря до вашого радіатора, якщо потрібно. Ось так виглядає. Це у нас комплект на МТЗ вісімдесят два точка один. Також зараз в наявності є на вісімсот дев'яносто другий та дев'ятсот двадцятий МТЗ. Хто бажає собі замовити такий утеплювач, телефонуйте, номер в описі до цього відео. Також він буде дуже класно працювати в парі з передпусковим підігрівачем. Нещодавно ми знімали про, про це відео. Є вони різних варіантів. Хто бажає собі замовити такий утеплювач і передпусковий підігрівач, телефонуйте, номер в описі до цього відео. Ми відправляємо новою поштою по території України, а також до території Молдови, Литви, Латвії та Естонії через перевізників. Номера телефонів перевізників будуть в описі до цього відео. Працюємо ми різними видами оплати, оплатою з ен де ес, оплатою на рахунок ФОП та, звичайно ж, готівкою. Якщо когось зацікавили запчастини до тракторів МТЗ, телефонуйте, в нас великий вибір, багато чого цікавого і на КПП, і на головку, і на двигун, на передній міст, на задній міст. Великий вибір, багато чого цікавого. Телефонуйте, будемо раді вам допомогти. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення.